Мітки системи Г Р М на двигун D чотири F D, який встановлюється на Kia та Hyundai об'ємом один і сім турбодизель. Колінвал наш має стояти в такому положенні, щоб ця міточка збігалася з відливом на кришці. Після чого мітка на цепі має збігатися з міткою на шестерні топливного насоса. Ось тут вона розташована. Це, ця гайка має бути послаблена. Ми переходимо до цепі, яка йде на розпредвали. Чорна мітка на цепі має співпадати з міткою на шестерні топливного насоса. І дві міточки на розпредвалах. Бачимо, все співпадає. <clears throat> Висмикуємо наші стопорні кільця з натяжителів одного і другого. Вони натягують цеп. Ми допомагаємо їм ще трішки руками, щоб вони більше витягнулись. Один і другий. Притримуючи ключом на двадцять розпредвал цей, затягуємо цю гайку з зусиллям шістдесят п'ять ньютонометрів. Після чого придержуємо перший розпредвал, болт сімдесят ньютонометрів зусилля, другий болт також сімдесят ньютонометрів зусилля, теж його притримуємо. І у нас встановлена цепь на даному двигуні D чотири F D. Дякую всім, підписуйтесь на канал, скоро буде стрім.